Вітаю! Ви дивитесь «Кордон точка ю а». Бойові дії у районі Каховського водосховища та криваві гроші алкогольних тіньовиків. Про це далі у програмі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку від алкоголю у світі гине близько трьох мільйонів людей. І Україна – один із лідерів цієї сумної статистики. П'яте місце серед чоловіків та четверте серед жінок за кількістю смертей від зеленого змія. Не останню роль у цьому відіграє фальсифікат, який сотнями тонн продукують підпільні гуральні по всій Україні. Як працює вбивчий тіньовий бізнес та чи вдається правоохоронцям зруйнувати злочинні схеми – у нашому сюжеті. Кілька років тому на Миколаївщині за загадкових обставин померло двоє водіїв-далекобійників. Ще троє потрапили до лікарні. Слідство встановило, чоловіки отруїлися фальшивою горілкою, яку придбали у придорожньому кафе. Далеко не всі подібні випадки набувають розголосу, але будьте певні, охочих продати вам убивчу пляшку не меншає, як і тих, хто готовий її купити. Аналітики підрахували, через нелегальний ринок алкоголю у дві тисячі двадцять третьому році бюджет України недоотримав близько десяти мільярдів гривень. І зупинятися тіньовики не збираються. Кілька тижнів тому у містечку Рені на Одещині затримали місцевого жителя. Підфарбоване барвниками пійло він виготовляв у власному гаражі. Після розливу воно з успіхом продавалося через соціальні мережі, як коньяк та віскі. Скільки людей стало жертвами зловмисника, наразі невідомо. Але про розмах бізнесу свідчить конфісковане обладнання, валюта та транспорт на майже два мільйони гривень. А це відеооперації прикордонників та співробітників Бюро економічної безпеки в Ізмаїлі. У яких умовах виготовляли випивку для земляків, переконайтеся самі. Прикордонні оперативники, що займаються пошуком підпільних гуралень та їхніх власників, кажуть, в Україні діють цілі кримінальні мережі, які мають заводські потужності, транспорт та добре розвинену логістику.
Їх географія практично вся Україна, в тому числі і території, які наближені до лінії ведення бойових дій. І схід, і центр, і захід України.
Утім, навіть цього українським бутлегерам виявилося замало. Вони накинули оком і на закордон.
Восени минулого року правоохоронцям вдалося запобігти контрабанді двадцяти трьох тонн спирту. Згодом вони викрили усю злочинну схему.
В пункті пропуску Порубне під час оформлення вантажівки, яка йшла на виїзд до Румунії, під час огляду було виявлено рідину, для, яка використовується в якості омивача в автомобілях. І звернувши увагу на цю продукцію, було встановлено, що це є спиртом відповідної якості. Далі було зареєстровано відповідне кримінальне провадження по виявленому факту і спільно з детективом М Б проведено обшуки, в ході яких і виявлено досить значну кількість вже готової сировини, продукції.
Лише з початку нинішнього року прикордонники вилучили майже сто тисяч літрів псевдонапоїв, можливо, упередивши цим сотні трагедій. На перемогу у битві з тінню можна розраховувати лише тоді, коли використані усі можливі засоби боротьби, навіть ось такі, публічні. Їх, до речі, часто практикують за кордоном. Ці незворушні хлопці з Латвії роблять добру справу, утилізують підроблений знаменитий напій. Не менш показово, під вигуки натовпу страчують сумнівну продукцію і в інших країнах. У нас щось подібне бачили ще дві тисячі двадцятого року на Львівщині. Відтоді цілковита тиша, у якій фейкова оковита продовжує збирати урожай життів українців. Бо, як відомо, брудні гроші люблять тишу по-особливому. Море із трави та кущів замість моря з прісної води. Так тепер виглядає обміліле Каховське водосховище, на березі якого розташована окупована росіянами Запорізька атомна станція. Понад рік тому, шостого червня дві тисячі двадцять третього, ворог вчинив один із найбільших воєнних злочинів сучасності – підірвав греблю Каховської ГЕС. Нині тут суходіл, де постійно ведеться позиційна війна. Українські прикордонники, які тримають оборону на цій ділянці, кажуть, бойові дії в районі водосховища не припиняються ані на мить. Деталі у матеріалі наших журналістів.
Боронити береги обмілілого Каховського водосховища на ділянці, що розташована просто навпроти найбільшої в Європі атомної станції. Таке нині бойове завдання в бійців Бердянського прикордонного загону. Сама ж Запорізька атомна під окупацією росіян буквально від перших днів їхнього повномасштабного вторгнення, але ж хазяйнують вони там вкрай безвідповідально, регулярно влаштовуючи провокації і лякаючи світ техногенною ядерною катастрофою.
От як кажеш про Запорізьку АЕС, то, що вона в руках ворога, то якийсь страх, я думаю, у людей є. Вони бояться, тому що Чорнобиль своє чорне діло зробив.
В десяти кілометрах сімсот, двісті, двісті метрів знаходиться Запорізька атомна електростанція. Відповідно, там знаходяться, не скажу, кацапи, я не знаю, сволочі, ну в мене немає тих слів, якими можна їх назвати. І, відповідно, наша задача – це утримувати нашу позицію, не дозволити їм форсувати Дніпро.
Каховську ГЕС окупанти захопили четвертого березня дві тисячі двадцять другого, але рік тому, шостого червня двадцять третього, вони її підірвали. Зробили це, адже росіяни були налякані можливістю українського контрнаступу, були налякані можливістю втратити контроль над Запорізькою АЕС.
Якраз цей період ми сюди, да, підходили. Тобто я бачив, як старий Дніпро витікає. Напевно, це порівняв би, знаєте, як зі старістю якоюсь. Тобто от так і річка. Вона була гарнюча, повноводна.
Я на це Каховське водосховище, починаючи з семи років, їздив на рибалку. І враження таке, що ну, було море, залишився ручійок.
І від того, що Дніпро тепер обмілів, боронити правий берег від росіян стало водночас і простіше, і складніше. Складніше, адже тепер замість відносно легко контрольованої водної поверхні перед очима українських оборонців також море, але вже море із заростів очерету, де ворогові досить легко можна ховатися. Але й простіше те нам тепер боронити, бо форсувати обміліле Каховське водосховище стане для ворога тепер просто самовбивчою місією.
Після того, як вони підірвали Каховське водосховище, то вода пішла. І виникли в них проблеми. Чому? Тому що, крім того, що їм треба буде форсувати два рази Дніпро, то два рукава Дніпра, їм ще треба приблизно десь кілометрів вісім йти по багнюці, що нереально.
Тож на цій ділянці фронту, просто навпроти ЗАЕС, супротивники, розділені зневодненим Каховським водосховищем, ведуть тепер дистанційну війну. Вона не така інтенсивна, як у разі безпосередніх контактних стрілецьких боїв, але вона від того лише потужніша. Зокрема, за рахунок великих калібрів, що їх використовує ворог для обстрілів з окупованого Енергодара. А ще ця дистанційна війна більш високоточна, за рахунок дронів, що їх масово використовує ворог у нашому небі.
В першу чергу це артилерія і дрони. еф пі вішки літають кожен день. У нас от зараз на аналізаторі їхній ланцет вже літає добу. Зранку сьогодні був обстріл артилерійський, залізну дорогу позад нас, п'ятсот метрів вони обстріляли, зробили одинадцять пострілів.
Але й під постійними обстрілами ворожої артилерії, і під постійними прильотами ворожих дронів прикордонники мають спостерігати за Запорізькою атомною, щоб видивлятися там можливу концентрацію ворожих сил. І для цього в них є усі необхідні технічні засоби, щоб це спостереження було ефективним.
Від атомної, Енергодар, Водяне і Кам'янка-Дніпровська. У нас пункт спостереження. Дві труби, басейн охолоджувач.
У нас і виходить, зараз йдуть енергоблоки у нас. Від шостого, виходить шостий до першого.
Чи варто буде в майбутньому відновлювати Каховську ГЕС? Про це зараз гаряче сперечаються екологи, а от енергетики категоричні – треба. Адже лише ця ГЕС за рік генерувала близько півтора мільйона кіловат-годин електрики, якою тепер так от бракує українській енергосистемі. Ба більше, Каховське водосховище було не тільки частиною транспортної системи судноплавства Дніпром, але, що не менш важливо, було воно частиною системи охолодження Запорізької атомної, яка нині заглушена, але ж після нашої перемоги має запрацювати знову нам на повну потужність.
Питання, чи є сенс відбудовувати, розумієте? Бо, скажімо так, це Радянський Союз приймав рішення. Тобто людей не питали, людей насильно виселяли. Тут же ж теж наша спадщина історична була. Екологічна система, вона була порушена, ну вона перестроїлась, зараз опять буде відновлюватися. Хай екологи рахують, треба це нам чи ні.
Утім, ця масштабна мирна робота із відновлення Каховського водосховища та гідроелектростанції стане нам викликом лише після нашої перемоги. А щоби стати до цієї мирної роботи, нам нині треба виконати роботу бойову. Нам треба вигнати ворога з нашої землі.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й межа між світлом і темрявою. Побачимось!